І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми забираємо ось такі награди. Це потрібно виповняти було кожен день ось такі місії. Ежедневні квести, тут написано. І були сезонні квести, які також потрібно було е, виповняти і получати ось стільки от кросовок. Ось. Тут двісті, тут триста, тут сто. Ось ці, які я не, пов... не виконав. І мені їх, в принципі, не потрібно виповняти, мені вистачає і цих наград. Давайте заберемо то, що ми змогли добити до кінця цього сезонної квеста сезону. В принципі, брат в мене дійшов до трьох тисяч, в мене тільки дві тисячі шістсот десять. Так, забираємо, значить, одну доску п'ятдесят монет события за сорок кросовки далі. Одну фору, один усилитель, три доски триста золота, п'ять усилителів счета і дві тисячі золота, десять монет события там. Ні, десять е, цих е, жетонів сезонної охоти. І скількось там було. А, ось тут можна подивити. Подивитися, п'ятсот монет события. Далі. Е, на тисячу ми получаємо п'ять фор і дві тисячі золота. Далі получаємо п'ятнадцять медалік награди сезонної охоти. І ще що там було? І тисяча п'ятсот монет события. Далі п'ять тисяч золото, двадцять ем, наград там, не наград, а як ці, я завжди забуваю. Ем, медальки з сезонної охоти, якось так. Ну і на дві тисячі п'ятсот ми получаємо дві тисячі монет события і десять досок. Ось, в принципі, це що до самого пропуска. У мене виходить, мені потрібно ще вісім медалек, щоб забрати повністю цей наряд Восточний прикид, щоб повністю забрати сезонну охоту. Так, але ще далі ми хотіли іменно забрати на цьому аккаунті ем, Carlos. Серфер із Перу. За вісімдесят тисяч золота, це небагато, тому що в більшості дають за дев'яносто п'ять тисяч золота. Тут вісімдесят. Забираємо. У тебя есть Carlos. Ось такі в нього емоції. Тут кусочок якогось антикваріаду відбитий зліва. Такі в нього емоції, типу, що він радий, що знайшов якийсь там антикваріат. Чи як правильно? По-моєму, так називається. Так, далі.
Є, звісно ще, звичайно, ось таке праздничне безумие щедрости любой із множества персонажей. Ось нажимаємо просмотр. І тут різні персонажі є за ключики і за золото. Але в нас нема стільки золота. І до того ключики стільки тратити на такі персонажі не хочеться. Краще ми почекаємо, поки їх дадуть за золото і коли в нас буде то золото. Так, в мене вже є, можу відразу забрати Фрею. Мій брат вже показував її. В принципі, більше нічого тут такого немає. Так, Фрею брат мій показував. Тільки мені, де той Carlos? Ось Carlos. Вибрать. Побігли ним, подивимося, як він виглядає. Ось такий цікавий серфер. Кожен по-своєму унікальний персонаж. В принципі, нормальний. Зараз я забув, це він називається як особий серфер, чи він має якесь походження, типу з Парижу, чи ще звідкись. Зараз подивлюся. Да, він серфер із Перу. Я не знаю, чи в мене є якась доска із Перу. От просто Едінбурга. Можливо, є якась доска під нього. Я так пролистаю. Немає в мене ніякої доски. Або я так бистренько проклацав, що я просто не побачив. Мені здається, немає. Добре. По-моєму, він давався в пропуску колись. Ось так, як тут дають цього персонажа з скінами, так само цей Carlos був в сезонній охоті. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І всім удачі, і всім пока!